Ось. Сейчас ще щось покажу. Якщо що, все це ФПО, ППІ, ППІ.
Ось слово козакам завдяки, які допомогли.
Ано. А бачила? А то стільки отлистав.
Що?
Стільки отлистав.
Скільки 35.
За ружьё, да. Чи тобі Шмигаль дав, чи хто?
Конечно, Шмигаль.
Чи Умеров, чи Бурек?
Этот, скажи.
Зеленський подарував йому.
Потужний видав.
Ні, це цей чебурек, шаурма, Умеров дав, да?
Да. Це видали, сказали, на, братику, даруємо, работай.
FPV ППО.
Все буде Україна.
Слава нації.
Смерть ворогам.
Ось о потужність, ось о вона.
Да, ось.
О.
Ось.
Ладно, давайте. Пока.
Що ти робиш, Подос?
FPV ППО.
FPV ППО. Короче. FPV ППО.
Блять. Ти ще. Іде.
Дивись, зайду в посадку.
Та закрий рот, блядь.
О.
Тихо. Перезаряджаємося. Сейчас розвернеться. Ніхуя себе вона лутає.
Вона по дорозі пішла.
Заряджайся, вона вернеться. Ще їх же 4 штуки йде. Блять, Вадик, дроб'ю збивати надо. Пошла по дорозі, прикинь, вони дорогу контролюють.
Она, блядь, короче, цинковала по дорозі, нихуя.
Ну вона прям так чітко над кущами пройшла в нас.
Блять, вона в зоні, ну не попала.
Я не попал.
Треба гладкоствол.
С этого пистолета нехуй стрелять.
Та ні, надо длинный ствол, це до пизди. І цей, надо купляти ще цей.
А ну.
Гладкоствол. Це... Тікай.
Вони нас
Да. Точку спалили.
Вони в антенну в'їбали. Ось отак виходить. Ось удар був.
А тобі йому збить. Вона нас не... Вон, бачу. Боцман, другу машину ударили. Це цивільну автівку, не знаю там. Спаслись люди, ні, цивільна автівка. Короче, одну фівішку ми збили, одна вдарила, блін. У нас один гладкоствол, все. Гладкоствола легше. Боцман, друга машина горить. Залітають на велику відстань. Палять машини. Не знаю, люди згоріли, не згоріли. Це цивільно, вроді не видно. Давай петляй отсюда. Оце дивіться, довбограють. Не знаю, тут живі чи не живі. Вон следующий удар. Бачите? Горить. А цим похер, катаються. Блять, кепку одів і на мопеді їде. І що ти йому скажеш?